Кожне нове покоління має знайти свій спосіб, як розповісти світові про Бога.
Проект «Керигма», він з'явився з цією ціллю.
Проект «Керигма» – це нова евангелізація. Вона об'єднала в собі акторів, молодих авторів, музикантів, звукорежисерів, відеооператорів, менеджерів, які разом створили унікальний продукт, який незабаром ви зможете знайти в інтернеті, а також почути наживо.
Ceciliarec – це такий творчий проект, який допомагає розвиватися музикантам. З kerygma Project Ceciliarec співпрацювала таким чином, що ми робили аранжування, оформлення, підбирали пісні, шукали можливість, як їх записати. Ми теж займалися саме концепцією того, як зробити класне відео і як далі це відео просувати.
Коли ми відновляли фонд Шептицького, ми взяли за свою ціль, за своє завдання, щоб продовжити це бачення, ту діяльність, яку митрополит Андрей мав за своє життя. Один з таких спеціальних виявів, яких ми позначили, це була його підтримка для творчості, особливо для молодих людей і для їхньої творчості.
Керигма проект в своїй меті мав показати такі пісні прославлення, саме авторські українських авторів. Суперовий просто музичний склад дозволив зробити це на якісному рівні. І ми дуже задоволені від співпраці з цими музикантами.
Саме цей проект «Керигма», він з'явився з цією ціллю, щоб надати молодь можливість і голос, щоб вони могли поділитися цим, що є на їхньому серці, з другими.